Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про надбавки до пенсії, якщо ви маєте на своєму утриманні неповнолітню дитину. Якщо ви не працюючий пенсіонер і маєте на своєму утриманні неповнолітню дитину, тобто до досягнення неї 18-річного віку, ви маєте право звернутися в органи Пенсійного фонду України, подати відповідні документи про факт встановлення родинних відносин, родинних зв'язків, вашу трудову книжку, всі необхідні документи, написати заяву про те, що ви маєте на утриманні дитину, яка не досягла ще 18 років, та отримувати доплату у розмірі аж 150 гривень. Дивіться, ця доплата передбачена тим пенсіонерам, по-перше, які не працюють та які отримують пенсію за віком, пенсію за вислугою років та пенсію по інвалідності. Дещо краще трішки в даному питанні ситуація у військових пенсіонерів, їм також передбачена доплата на дітей. Ті пенсіонери з силових структур, які не працюють та мають на своєму утриманні непрацездатних членів родини, передбачено надбавку на неповнолітніх утриманців дітей, які не досягли 18 років. Вона встановлюється в розмірі 50% від прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Розмір прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, у нас становить 2361 гривню. Тобто військові пенсіонери мають рівно половину доплати, якщо мають на своєму, від цієї суми, якщо мають на своєму утриманні дітей, які не досягли 18 років. Але надбавка буде нарахована тільки на тих членів родини, які не отримують пенсійні виплати, державну соціальну допомогу людям, які не мають права на пенсію, та людям з інвалідністю, державну соціальну допомогу людям з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, допомогу на дітей одиноким матерям. Тобто теж є критерії, по яким дана надбавка може бути врахована, а кому ні. Так, дивіться, якщо взагалі проаналізувати наше законодавство, то насправді в нас мізерні надбавки за понаднормативний стаж, за перепрацьований, так само і за утримання дітей в розмірі 150 гривень. І ще дуже важливий момент, якщо ви почнете працювати, повернетесь на роботу, наприклад, то ви обов'язково повинні повідомити про це органи Пенсійного фонду України, про те, що ви працюєте, так як ви надалі цю надбавку вже не зможете отримувати. Якщо ваша дитина вже там, їй, наприклад, 19 років, ви також повинні про це повідомити органи Пенсійного фонду, тому що дана Надбавка до пенсії передбачена саме для тих дітей, які перебувають на утриманні до досягнення ними 18-річного віку. Якщо ви пенсіонер і вирішили бути фізичною особою-підприємцем, ви також повинні повідомити про це органи Пенсійного фонду України, тому що цю надбавку, доплату до пенсії ви також, на жаль, отримувати не зможете. От така станом на сьогоднішній день надбавка, вона існує. Я розумію, що розмір її невеликий, але для чого я розповідаю вам в кожному відео? Просто для того, щоб ви володіли інформацією та розумілися, з чого складається розмір вашої пенсії та на що ви маєте право. Тож, якщо ви не працюючий пенсіонер і маєте на утриманні дітей або дитину до досягнення нею 18-річного віку, пам'ятайте, що ви маєте право на надбавку до пенсії у розмірі наразі 150 гривень. Дуже жалко, що коли проводять кожного року березневу індексацію, чомусь ці доплати у нас не індексуються, тобто, на жаль, не збільшуються в розмірі.